Мікрофона. Дайте мікрофон. Будь ласка.
Тихше, тихше.
Так, підійдіть ближче, щоб приватно.
Тихенько, щоб все чути було. Організовано, ближче. Ми нічого не чуємо. Тихенько! Бо нічого не будете чути, нема мікрофонів. Тихенько!
Тихо, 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 слухаємо уважно.
Тихше.
Значить, я розмовляв тільки що з директором ринку.
Ну, будь ласка, вас попросили.
Сказав, що люди чекають нього тут. Щоб приїде Горгут, щоб приїхали сюди і тут провели з людьми зустріч і вияснили питання, які цікавлять підприємців. Він мені відповів, я змінювати поки нічого не буду, у нас заплановано на одинадцяту годину зустріч там, голова асоціації підприємців, не знаю, ще декілька чоловік, ми проведемо нараду, я ваше прохання доведу, ваше звернення проведу.
Ми висовуємо недовіру Асоціації підприємців Ковеля і голові асоціації, яка не тут з нами, а десь зустрічається в кабінеті.
Палатки будуть сьогодні.
Не треба мені рот затикати. Не треба.
Я... Я...
Не довіру. І нехай вони за нас рішення не приймають.
Давайте. Я...
Чому асоціація не зустрілась з нами, підприємцями, а пішли за нас приймати рішення? Я вчора сама особисто дзвонила до Майданець, до Розумнікової, спитати, кому передати оці списки, щоб зареєструвати, що ми не згідні. З нами Григорій Миколайович хтось зустрівся?
Ні.
Ні! І ця асоціація буде за нас приймати рішення. Можливо, достатньо. Нам цього року підсунули які договори, які не для нас, а для ринку. І вони готувалися заздалегідь.
Так, тихо, тепер ще одне. Вчора я розмовляв з Майданець. Вона мені сказала так. Хто, як ви могли без мого дозволу організувати ці збори?
Який дозвіл?
Який дозвіл ви повинні в неї просити?
Який дозвіл?
Сюда її за шкуру! Майданець!
І це вона має сьогодні приймати, зустрічається з директором.
Всіх вот этих Розумнікову, Горгута, директора базара і мера спросити, як він прийняв цю бумагу.
Ми хочемо, отут люди, які торгують на ринках.
Міша, ви вообще охерели?
Ми хочемо зустрітися з ними тут.
Міша, Міша, ви вообще охерели? Що ви робите в державі?
Тихенько.
Міша, ти зараз будеш казати, що ви робите? Совість у вас є чи нема? Як ви прийняли бумагу?
Чого? Чого?
Совість де бумагу? Вообще де ви
Якщо люди, хвилинку можна?
були на Майдані, що ви робите? Нахуй ти на Майдан їздиш?
Якщо люди
Нащо ти на Майдан їздиш, скажи?
За яку бумагу, скажи, прийняли? Яку бумагу прийняли?
Бумагу!
Яку?
Вообще люди не знають, що вчора на сесії розглядається купити.
Яку?
Ми просимо!
Совість мати, ви вже взагалі наглели.
Значить, та, так.
Хвилинку!
Послухайте мене!
Давайте хвилинку уваги.
Вчора, якби не Шава, і то, як ми називаємо Льолік, ніхто нічого не знав би.
Да. Сто процентов.
Позвонили мені, я прийшла рано на базар і дала всім цю інформацію. То Вася, наш контрольор, що сказав? Я думала, що він мене там з'їсть.
Давайте так!
Правильно я сказала, якби не Шава, нас було давно все продано.
Давайте так! Давайте! Можна хвилинку уваги, тишина! Дуже тяжко кричати!
Включаю.
Я вибачаюсь, дуже тяжко кричати! Давайте ми будемо требувати, вимагати в наших, нашого мера, в наших народних представників зібрання позачергової сесії і відміни цього рішення, яке було
Їх треба було бити.
Сьогодні.
прийняте вчора. Даже проекту, не важно що.
Шава запретив.
А за нас вирішувати не треба. Якщо це є асоціація, чого вона там, а не з нами? Ми тут, люди!
Хто її вибирав? А чого директор боїться зустрітися з підприємцями?
Бо боїться і все. Вже ваші времена пройшли, ребята. Надо думати трошки.
Так. Об'ясніть, для чого ви оце все робите? Скажіть людям, для чого ви оце робите?
Він не при чому. Він не при чому.
Для чого?
Це все питання до мене.
Об'ясніть!
Значить,
За що мій брат воює? За що син воює?
значить,
За що?
Мера давайте! Мера!
Давайте, мера!
Мера сюди!
Директора!
Мера сюди давай, скажи
Сороку наш собі, сороку.
Люди зараз Хай не директора, мера, нехай
Нахіра ви оце робите?
на, давайте нам нехай мер пояснить, яка вигода місту продати такий клапоть землі, оту курку. Хватить уже, Олександрович, уже те, що там построїли, вам просили.